Наша Наталі, ти наче сонце, наче квітки, ти світла, щира, як весна. В очах вогонь в Наталі Вітки, як небо зоряна рясна. Непосидюча, завжди в русі, де ти, там дія, там вогонь. Дієвість то в твоєму дусі. Ти літерка, і за тобою поспішаємо либонь. Красива, мудра ти, незламна і відкрита. Твій світ – це віра в майбуття. Нехай же доля щедро нагородить любов'ю, щастям, миром і життям. Хай мрії збудуться, хай сонце сяє. Бажаємо, щоб радісно цвіла. І вся команда ось тебе вітає, щоб радісно і легко ти жила. Ура! Класно, що є така можливість, де всі зібралися і е, зможуть оцінити всі наші старання. Е, ну, звичайно, е, ми тобі даруємо букет, квіти тобі, квіти тобі завжди дарять, звичайні, а ми тобі, да, цукерки дарують, а ми тобі даруємо е, букетик незвичайний.
Незвичайно. Цукерки також.
Він так і називається, незвичайний. Е, на той момент, коли, знаєш, захочеться чогось такого особливого.
Особливо, коли дуже скучно.
І ще хочемо подарувати, ти наша берегиня, е, Стефанія, це дійсно вже не тільки твій другий дім, а й наш. Е, Червона калина – це гімн, не тільки другий гімн України і другий гімн Стефанії, ну і ми завжди е, до цього долучаємось, тому от така е, українська символіка тобі.
Боже, хто це таке вишивав?
Мама. Натусь, ми за тебе піднімаємо келих, але ми ж не могли просто так. Ти для нас, для всіх завжди робиш найкрутіші відео. Ти е, робиш е, шикарні е, словесні поздоровлення. Тому ця пісня написана, написана саме для тебе.
Вітаємо.
Так.
Там, де світло горить у серцях, де підтримка звучить у словах, є людина, що вірить в дива, що для всіх крила мрій відкрива.
Вона знає, як руку підтримки подать, як зігріти тебе і що підказать. Стефанія, її другий дім, доброта і турбота завжди В нім. Наталія серце, що світлом палає, тепло і добро у серцях засіває, активна, щаслива, іде до мети, щоб від неї собі брав приклад іти. Вона дії не відкладає, завжди поруч, завжди помагає, креативна, смілива панянка, справжня подруга і коліжанка. Від Дніпра до далеких країв її слова, мов промінь боїв для людей. Хто шукає свій шлях, вона буде як сонце гілля. Наталія серце, що світлом палає, тепло і добро у серцях засіває, активна, щаслива, іде до мети, щоб від неї собі брав приклад і ти. Якщо раптом зникне надія, вона скаже, та це ж твоя мрія, а для мрії немає кордонів, путь вперед і без перепонів. Наталіє, хай твоє світло не згасне у вирі зірок, нехай всі бажання здійсняться, і впевненим буде твій крок. А для мрії немає кордонів, путь вперед і без перепонів. Наталіє, хай твоє світло не згасне у вирі зірок, нехай всі бажання здійсняться, і впевненим буде твій крок.